Бонжерно, дорогенькі, коли тобі кажуть слово казино, які асоціації? Бабки, зірки, розкіш. А моторошні історії в голову не приходять. Так от зараз трохи зламаю ваше кліше. Всі в одному світі живемо, тому езотерична двіжуха і туди дісталась. Вірити чи ні, то вже твоя справа, але я б замислився, а фокуси це чи дійсно казино Баба існує? Трохи казино жахів тобі перед сном, чи на сніданок, чи в обід. Але як би там не було, буде страшно як страшно. Вибачай за тавтологію. Жахалка перша, карта смерті та зниклий гравець. Існує історія, що в одному із казино загадковий гравець використовував карту із зображенням смертельної дами пік. Після програшу цієї карти він раптово зник, і ніхто не зміг знайти його протягом кількох днів. Дехто стверджує, що це приклад надприродного втручання або нефігового виграшу. І, до речі, цікаво, а там йдеться щось про те, скільки він виграв, бо якщо сума поважна, то я б теж дозволив собі зникнути десь на пару місяців на Мальдівах. А ось і вся правда тобі про цей міф, друже.
Це мерзость.
Ще на початку ХХ століття фокуси з картами почали набирати велику популярність. А ми, як люди свідомі, розуміємо, що магії не існує, а існує оптична ілюзія. І карти зникати і з'являтися самі собою не можуть. Але це ми, люди 2024 року, хоча існують і такі.
Боже, яке кончене.
Так от, на початку ХХ століття людей, які велись на те, що це магія, було хоч греблю гати, а трюкачів, які свої фокуси показували не на сцені, а за реальними гральними столами, було до хріна і трошки. Звісно, були шулери-нездари, які заздрісною популярністю отримували медичні втручання від серйозних дядьків, яких вони намагались намахати. Але були й професіонали своєї справи, такі як граф Каліостро, Джон Генрі Андерсон та Вел Валентино, для яких було як два пальця об асфальт зробити такий фокус із зникненням. Oh, no! Тому вважаємо легенду про карту смерті та зниклого гравця не більше, ніж фокус. Міф зруйновано. Жахалка друга. Підземелля і казино. Хто придумав таку назву? Людина, походу, в героїв меча і магії переграла. Але ж вона існує, тому давайте розбиратися. Існує міф про таємничий підземний світ казино, де проходять найексклюзивніші та найнебезпечніші ігри. Легенда свідчить, що там, у таємних підземеллях, гравці стикаються з неймовірними ставками та надприродними супротивниками.
Ця легенда надихнула на створення безліч фільмів та романів, адже таємничість та небезпека у світі азартних ігор ходять завжди поруч. Відверто кажучи, звучить як анекдот, нібито грає в покер марсіанін, рептилоїд і Майкл Джексон. Бред. Але ми, як руйнівники цих жахалок, маємо розібратися. Тому по полицях, бать вашу! Щоб не заглиблюватися в дати нудні, давайте коротко. Англія, Сполучені Штати Америки і Європа в певні проміжки часу мали заборони азартних ігор. Заборонити то заборонили, але ж людей, які хочуть легких бабок, не поменшало. Як ми знаємо, коли плід заборонений, його ж хочеться ще більше. Так от, для того, щоб справи казиношні, на яких великі гроші тоді робили серйозні мужчини, не лізли всякі там тіпочки з тємками.
Батя, я стараюсь.
Цю історію треба було нагородити певним фльором загадковості, надприродності та містики. Бо, як кажуть, надпис «Не лізь може вбити» хрін кого відганяла. Тому геній маркетингу того часу, якщо це так можна назвати, придумали цю легенду. А чому підземелля та тут же все просто? Ані зайвих вух, ані зайвих очей. До речі, як в прямому, так і в переносному сенсі. Жахалка третя. Розповідь про казино, в якому живуть примари. Також популярна в фантастичному фольклорі. За легендою, це казино було збудоване на стародавньому цвинтарі, і душі померлих не змогли знайти спокій. Кажуть, що іноді гравці відчувають присутність невидимих сил і чують шепіт привидів, які передбачають результати ігор. Да, конечно, теж мені Ghostbusters. Насправді, люди, які вірять у привидів, зараз напишуть, що я йолоп неосвічений. Але ж ми не такі, правда ж? Коротше, щоб повітря просто так не колихати, ось вам факт. В 1831 році в штаті Теннессі справді існувало казино, яке побудували на цвинтарі. Але власники цієї споруди, як люди нестандартних поглядів на бізнес, вирішили поєднати ізотерику з потойбіччям та ніхеровим таким прорахунком і інженерним генієм. Для того, щоб в їх казино перемагали спеціальні, а точніше потрібні їм люди, все поховання під будівлею було перенесено і поховано за всіма канонами. З цього маємо висновок, що по неділях в церкву ці власники, судячи за все, ходили і Бога в серці мали.
А от в такому ніфіговому погребі були вбудовані спеціальні кімнати, в яких знаходились радники спеціальних гравців.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
На колінці зібрали засоби для спостереження та прослуховування і здавали всі карти противників. Але інколи система з гімна та гілок трохи давала збій, нашептування отримував не той. Звідси, як кажуть, і ноги ростуть. Бережіть себе і не вірте в усяку хуйню. Краще намагайтесь науково обґрунтувати. До речі, напишіть в коментарях, про які великі казино ти хотів би почути правдиві історії створення. Ставте і підписуйтесь. Мені не впадля поборсатися в брудних історіях.